Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримуйте нас на Патреоні. Посилання в описі. Активна боротьба проти зрадників, колаборантів та корупціонерів набирає дедалі більше обертів. Так, нещодавно Вищий антикорупційний суд зобов'язав генпрокурора відкрити щодо народної депутатки зі «Слуги народу» Аллахвердієвої справу стосовно її можливого незаконного збагачення. ВАКС підтримав нашу скаргу і визнав незаконну відмову керівника Офісу генпрокурора Костіна відкрити справу стосовно можливого незаконного збагачення нардепки Аллахвердієвої. Суд зобов'язав Костіна зареєструвати провадження, і ця ухвала оскаржена не підлягає. Крім того, генпрокурора зобов'язали повідомити суд про виконання рішення, повідомляє Центр протидії корупції. Також там заявили, що після відкриття повновадження його мають передати в НАБУ та САП для проведення розслідувань і перевірки фактів, викладених у їх заяві. Ми виявили, що Аллахвердієва отримала у подарунок майже 20 мільйонів гривень та швейцарський годинник за 310 тисяч гривень, інкрустований 11 білими діамантами. Дарувальником був її батько, але з відкритих даних впливає, що його офіційні доходи не дозволяли робити такі подарунки, зазначили в ЦПК. Напередодні стало відомо, що протягом 24 годин генпрокурор був зобов'язаний розпочати розслідування, але порушив цю норму. Про це тоді ж повідомив голова ЦПК Шабунін. Генпрокурор злякався відкрити провадження щодо народної депутатки від слуг Аллахвердієвої. Нардепка отримала у подарунок 14,4 мільйони гривень. До цього їй подарували ще 5,3 на швейцарський годинник за 310 тисяч гривень, інкрустований 11 білими діамантами. Дарувальник, очевидно, і близько не мав офіційних доходів у такому розмірі. Ми звернулися до Андрія Костіна з простою вимогою зареєструвати провадження, у рамках якого додіслати наведені факти. Закон у таких випадках гранично чіткий. Протягом 24 годин генпрокурор зобов'язаний розпочати розслідування. Однак Костін порушив цю норму, розповів він. За словами Шабуніна, відповіді на заяву про злочин так і не отримали, тому звернулися до суду. Цей кейс укотре доводить, що байка про скасування депутатської недоторканості є обманом українського суспільства. Це черговий приклад того, як генпрокурори блокують саму навіть можливість розслідування імовірного корупційного злочину провладної нардепутатки. Нагадаю, що чинна рада наділила генпрокурора виключним правом давати дозвіл на розслідування справ щодо нардепів. Як зручно для провладних депутатів, правда? Рівно так само Венедіктова блокувала початок розслідувань щодо колишніх колег по фракції Юрченка, Халімова, Дубінського, а також держзрадника Деркача та нардепа Конопкодава Іванчука. І де зараз Венедіктова? Сильно їй допомогло те прогинання. Люди, які зараз нагнетають Костіна, раніше прогинали її, а потім викинули. Просто хочу нагадати генпрокурору, що заради гідності і справедливості українці готові втрачати життя, а ви нехтуєте своїми зобов'язаннями через страх втратити посаду. Серйозно, наголосив голова ЦПК. Зауважимо, що нардеп з фракції «Слуги» Аллахвердієва неодноразово потрапляла в неоднозначні ситуації, які напряму сприяли її дискредитації. Відомо, що посадовиця приходила на засідання до ВР з елітною сумкою за 52 тисячі гривень, а також з годинником у діамантах за ціною автомобіля. Зокрема, вона прийшла з сумкою Нікі від французького Бренду Ів Сен Лорен дизайн марки Ентоні Вакарелло включив у колекцію сезону осінь-зима 20-го року чорну сумку цієї моделі, акцентом на якій став ремінь-ланцюжок з темно-матового металу. Вартість такої сумочки з бичачої шкіри становить 1509 євро або майже 52 тисячі гривень. Крім того, втікаючи з колегою, слуга випадково показала швейцарський годинник Юліс Нардін моделі Classico Jade з перламутровим циферблатом і діамантами по колу. Браслет виготовлений з крокодилячої шкіри коричневого кольору. Як пише видання Classico Jade, з колекції 18-го року і початково коштував 9900 доларів або близько 275 тисяч гривень. Зараз його можна придбати за знижкою 15-20%. Автори матеріалу пишуть, що в декларації депутатки є відомості лише про відвічі дешевший за вартістю годинник фірми Фредерік Констант. Також вона відома тим, що мимоволі стала фігуранткою скандалу у Раді. Раптовий діалог стався між нардепами Олександром Корнієнком та Давидом Арахамією у Миколаєві під час брифінгу, коли обидва вважали, що мікрофони вимкнені, і вдалися до обговорення згаданої урядовиці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.